Багато європейських країн зараз масово відмовляють українцям у захисті. Люди приїжджають туди і отримують відмову. З приводу Албанії. Албанія надає захист українцям. Все, що потрібно вам, просто мати дійсний закордонний паспорт громадянина України. І все. Ви перетинаєте кордон і автоматично отримуєте у захист в цій країні. І більш вам нічого не потрібно, просто перетнути кордон. Є випадки, коли відмовляють, звісно, є. Якщо ви знаходитесь у розшуку Інтерполу, ну я не знаю, що це потрібно зробити, щоб знаходитись у розшуку Інтерполу. Це не той розшук, про який лякають людей в Україні. Це дійсно розшук, це людина дійсно скоїла якесь, якийсь дуже серйозний злочин і її розшукують по всьому світу. От тоді вас не пропустять в Албанію. І все. Ну я думаю, таких людей у мене в підписниках точно немає. Кому цікава ця країна, пишіть мені в директ Інстаграм, і я вам допоможу з орендою, а також розкажу, як тут жити і що тут можна робити.